Doom shop, motherfucker.
Йоу, на зв'язку натуно, 7:32 на годиннику. Сьогодні я покажу вам, що таке секонд-хенд і як заробляти на цьому великі гроші. Let's go! CP Company.
Мене. То мій друг.
Кархарт на місці.
Він лудоман. Він програв всі гроші в казино.
Він, коротше, про себе говорить.
Ти програв всі гроші в казино?
Ні-ні-ні, він типа про себе говорить.
<laughs>
Вчора взяв три галстука ЛБ.
Ні, ну головне, коротше, щоб кроси були хуйові, тому що забігати, блядь, бум-бум.
Та, пізда. Я стільки шкарів порвав на хендах, що пізда. Іменно шкарів.
Шкарів порвав піздець.
До дверей отак було шкарів, тупо такий розріз нахуй.
Фонарь такий, оп. Ну форси, моїм же форсам теж пізда. Поняли? Щоб ви розуміли. Тому вдягайте хуйові шкари на секонд-хенд.
Дивись.
Чикс.
Що? Ні.
Напа, нічого такого вообще. Але жіноче, да?
Ні, вона дитяча.
Дитяче. Понял.
Чоловіче С.
Плейбойчик. Nike Tech. Ще разу такий завоз?
Угу, рідко щось буває. Дуже рідко.
Ось такі от приколи. Фул пустий. Чи фліп-флап. Nike Air Force в колабі з Dior. Фейк. Airwalk. Ну вони, короче, чикс.
Ей, какіш.
Какіш. Щось глухо сьогодні. Що взяв?
Томми такой винтажный.
Томік.
Бутлег. И такое.
Дікіс?
Угу.
Ну, прикольний.
Ну, Томми, не, Томми хороший. Двойная гора.
Томі хорош. Я його, до речі, бачив.
Да?
Я його бачив, типу, пролистав.
Ты первый меня заметил?
Да-да-да, я його бачив. Червоний такий висів великий. Я взагалі один худак взяв.
Волков.
Волком. І то не знаю, чи його брати, чи не брати.
Тут ну, были карты еще прикольно.
Що з нього можна заробити?
Не знаю, не стыдно.
Я теж так думаю. Просто волком.
Не о чем.
Коротше, завоз, галяки повні. <clears throat> Томас Барбері і от Томік, що взяв товариш. Все, все, тупо все.
Вот и влог.
От і улови, бля. От і влог. Закінчився. Фініш. Купив, продав, купив, продав, купив, продав. По суті, 8 років я займаюся одним і тим самим. Я купую речі по одній ціні, щоб продати їх дорожче. Вот і все. Це просто життя реселера. Я цим вже живу 8 років. Я купую, продаю речі, ганяюся за брендами, ходжу на секонд-хенди, ходжу на стоки, ходжу на хумани і заробляю на цьому гроші і на життя, і на себе. Вообще full на все вистачає, ребят. Коротше, вот такі от будні реселера. Будні, будні, мої будні. Зараз іду в спортзальчик. Тренувачки, обов'язково підтримувати своє тіло. Пацик тупо хуярить на скейтборді. Йоу, на зв'язку натуно з вами. Зараз летимо прямо на завоз, брати жирні айтеми, щоб їх продавати. Завоз на 8:40, але оскільки я забув батарейки на свою GoPro, я вертався щойно додому і буду, думаю, останній. Просто. Ой, пацики вже, напевно, змерзли. Стільки. Ще один GoPro-шник. Здорово. Ні, так завжди.
Ні, ну це прям дохуя.
Де це дуже жорсткий. Так от пацани знімають контент. Жорсткий врив сьогодні?
Жорсткий враг, пиздец.
Видан плагіат.
Кольцо Stone Island.
Ні, таке я не буду носити.
Не будеш?
Хіба цепочку золоту таку, як цього Kanye West. То в Kanye West цепочка золота з
Не знаю. Мені здається, що на завозі вона хіба що може бути.
<laughs> Зараз буде такий фарш, просто отак перемолюватись, що просто.
Пиздец просто.
Заходим!
Чикс. Взяв ось поло вінтажний, на вінтажних бірках чорна зіпка XL сайзу. І ось такий tech fleece дізель. Викупай, tech fleece дізель, я ж такого не чув. Тут карманчик, тут ще отака штучка. Ну, дізель зараз на хайпі через Кайлі Дженнер, тому можна брати такі приколи. Натуно на зв'язку. Коротше, лечу зараз на завоз. Я, походу, запізнююсь дуже глухо. Завжди всюди запізнююсь. Ну що за привичка? Коротше, летимо перший раз, перший клас, одним дублем. Let's go.
Пацани, переходимо на Taobao, блядь.
Та селлер.
Да, моя грілка буде Taobao Seller називатися.
Барбурчик, але була би курточка, я би взяв. Поки тільки так.
У вас чоловічі годинники, я бачу, є, так? Є замовити.
Влупився трошки на завозі, прийшли в Макдональдс похавати. Що хочу сказати, просто тип такий переді мною гортає, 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 дивиться Еліс. Забрав собі чикс, положив на стоечку. Я такий: ого, оце пацан рухається, оце пацан к успіху йде. Не то, що я пустий виходжу з тих завозів, нічого просто нема, нічого. Що скажеш, Назар, по цьому поводу?
<clears throat> Що я поки що не розстроєний, але я так чуть-чуть засмучений.
Підзасмутився.
Два завози, два пусті.
Бомба — це бомба!
Бомба, бомба.
Бомба і хумана — це бомба, на довісах бомба. Let's go.
She look like Marceline when she pop a bean and she rock with me. I pull up to the scene. She's a fiend, strawberry ice cream. Meet me at the tree and she asks, are you scared of me? Yeah, I am, but it don't matter, 'cause you look like Marceline when she pop a bean and she rock with me.
Дізеля. Вони такі незвичайні.
I pull up to the scene. She's a fiend, strawberry ice cream.
А, фейк, ясно.
Meet me at the tree and she asks, are you scared of me? Yeah, I am, but it don't matter.
О, Версачки. Версаче джинс.
Що думаєш за такі? А ну? Що думаєш за такі?
Не, то не то, що не.
Такі не дуже прикольні. Ну, Versace є Versace. Важливо відрізняти фейк від оригіналу, оскільки можеш попасти просто на бабки, на лавешечку. Правда, Назарко?
Звісно.
Будьте обізнані у своїй справі.
Зайшли з тим. А?
Хумана.
Не чую, просто
Бомбочка не порадувала, може хоч хуманка порадує. Знаєш, таке обідне відчуття, коли я пустий. Такий думаю, що не я взяв? <laughs>
85 гривень.
Ну, я нульовий. Хумана вінтаж. Карло Колючі. Прикольний силует, монограма ззаді. Вінтажик. Чисто пацики по нулям. Але вони на минулому секонді Монк взяли і так далі. Ну, я такое. Взяв би Монк, був би радий. Обійшовся він мені в 210 гривень, знижка мінус 50%. Такі от знахідки за сьогодні — це Timberland, вінтажна тішка, Дізель, Карло Колючі, такий логотипчик, і карго штани, які зараз в моді.
Як?
До речі, не знімаю свої вже скільки часу підряд ходжу в одних тих самих шмотках. І кульочок на вес. Ляпс. Дізель, я вже повторююсь, треба зараз... Що треба з дізелем робити?
Скидати на туно і не брати на секонді.
Скидати мені і не брати на секонді.
Ще дізель шляпа. Синю.
Зайшли чисто на останні дні. Лонсдейл. Ось такий графіті style.
Від Діорсенка.
І Dior сумка, да?
Ну от.
Така.
Ну нічого такого.
Я набрав цілий bag. Тут шмот. Тут шмот. Назік теж, що ти взяв? Теж кучу шмоту.
Куча всякого.
І цей молодий чоловік теж кучу шмоту взяв. Всі щось взяли сьогодні.
Да.
Ще остання локація — це каламбур просто.
Давай же після того сядемо, що тут зробимо просто стоїмо.
І все, вже просто після того сяду. І...
Вже все.
Па.
Хавав. Можу плотно показати для вас лути, які я налутав за сьогодні. Це ось такі от три огромних пакета. Прийшов я щойно, буквально в четвертій дня. Зайшов, вилетів з хати в 7 ранку, вдумайтесь. Тут же, до речі, дропчик. Дропчик, я фоткаю свій ТГ-канал. Посилання буде в біо, на інстаграм також посилання залишу. Там ви знайдете кучу годноти, от Arc'teryx же фоткаю. Така полочка просто забита всякими різними айтемами цікавими. Наприклад, от очки Oakley. Пов'язочка така Oakley. Це те, що зараз в тренді. Supreme, Supreme кепочка. Якщо вам цікаво, ось така от прикольна зебра. Тут різні кепочки також, Харді і так далі, Вандачі. Тут худочки, тут штанішки. Тут окремо пачик лежить цікаво. Тут в мене шмоту, тут в мене шмоту. Коротше, тут також штани, штани, худочки. Дуже багато реально в мене шмаття. Такі от самби дві пари є. Вони зараз трендові. В тренді через Беллу Хадід. Хто не шарить. Ось такі от самби скуповую. Давайте пробіжимося по лутам. Ось така от сумочка від Lonsdale. Викупає які графіті. Графіті style дуже ахуєвше виглядає на тілі. Дуже цікавий матеріал, дуже цікавий fit, дуже цікавий графік. Пише на графіті Lonsdale. Це означає, що сумочка від Lonsdale, а таких Lonsdale'ів я ніколи в житті не бачив. Іде Betty Boop. Хто втикав цей мультик, має викупати. Це з одного з секондів. Третій день після всіх. Просто зацініть, що можна взяти в третій день. Худачок Oakley також зараз трендова річ, яку треба купувати на секонд-хенді. Сумочку за Oakley і за Betty Boop я віддав приблизно 300 гривень. Можливо, 350. Ось такий також шарфік імбовий з черепками. Ось такі от приколи. Це у нас All Saints. All Saints така от прикольдесна штучечка, денімна. Денімний джекет з таким незвичайним матеріалом на карманчику. Така від Woolrich жіноча, Humana. Humana 470, ну такі от карго штани. Імбові також. На секонди ніколи ще не ходив, отак перед закриттям, прям влечу. Просто перед закриттям залітаєш, щось береш, щось не береш. Я вже на плейсі, я маю велику надію, що сюди ніхто не попав через тривоги. Я вже чую, що це була погана ідея. Опа.
Мірча. Ну, Nike, напевно, не буду брати. Бо принт підшатаний. Опа. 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 Оклей. Взяв Оаклей тішку, але її треба буде фарбувати в чорний colorway, бо там є плями. І взяв G-Star Raw, прикольні штани. Чисто легосенький дріпчик, скажем так. Я недовольний, думав, буде щось прикольніше, но як є. Це чистий рандом. Підсумки сьогоднішніх вечірніх уловів. Повна вафля, худачок Gap, джинси G-Star, RDO і ось така тішка від Oakley, но від Oakley, но я вже викупаю, що тут просто повно нюансів. І ми її просто зараз беремо і фарбуємо в чорний colorway. 6К. Профіт буде з цього приблизно також 5-6К, можливо, навіть і більше. Ну що, давайте замутимо підсумки тижня. В цілому на секонді можна не тільки самому одітись, класно виглядати і бути актуальним під вінтажик і так далі, а й нахасати на цьому кешику. В загальному в один день ресейлу, в день дропу мені приніс чистими 6К гривень. Якщо тобі сподобався це відео, став лайк, підписуйся на цей канал, підтримуй цей канал коментами, лайками і до нових зустрічей.